Для мене велика честь бути в місці, де люди живуть і наповнюються Духом Святим заради місії. Заради місії. Я знаю, що тут зібралися саме такі люди. Багато з ким познайомився за цей час, і це неймовірно цінно. В Євангелії від Матвія, в... це таким чином працює, так? В Євангелії від Матвія, в п'ятому розділі, в тринадцятому вірші ми знаємо слова, ми читаємо слова, які, я думаю, ми знаємо на пам'ять. Ісус звертається до учнів Христа. Чи є тут учні Христа? Ісус каже до нас: ви сіль землі. Ви сіль землі. Якщо ви учні Христа, можете звернутися до свого сусіда і сказати: ти сіль. А тепер, що таке сіль взагалі? Що таке сіль? Тобто, яка функція солі? Які є функції солі? Перша функція солі – смак. Смак. От уявіть собі, що ви їсте прекрасне українське сало, в якому зовсім немає солі. Чи піде воно? Я думаю, застряне десь, отут, не, не далі. Правильно? От, але коли його дуже гарно посолити, з чорним хліб, хлібцем, з чесником, особливо зимою, прекрасно. Хто зі мною, нехай скаже. Амінь. А, тобто це одне. Ми використовуємо сіль для того, щоб дати смак їжі. І друга функція солі, яка була протягом всіх століть актуальна, ну, зараз придумали холодильники, і ви догадуєтесь, яка це функція? Зберігання їжі від псування. Тобто наші діди, ви знаєте, перед Пасхою вони кололи кабана, ділили це м'ясо, закидали в бочку і жирненько засипували певними методами сіллю. І ця сіль проникала кожний сантиметр цього м'яса і робила, що це м'ясо місяцями стояло там, і воно не псувалось. І чому Ісус саме оці дві функції використовує, кажучи про церкву, кажучи про своїх учнів? Чому ми сіль? Дорогі друзі, тому що християнська присутність в суспільному житті, християнська присутність в культурі веде до того, що оця культура, вона зберігає здоров'я, вона зберігає моральне здоров'я, вона зберігає ціннісне здоров'я.
І таким чином служить людині. Людина розвивається, людина живе, людина процвітає в такій культурі. І по-друге, християнська присутність, яка дає розуміння, що таке добро, що таке зло, що таке ідеали, які є стандарти, робить те, що е, оця культура зберігається з покоління в покоління, вона розвивається, а не псується. Тим часом ми, дорогі друзі, за останні п'ятдесят-шістдесят років ми живемо, ну я не кажу за Радянський Союз, у нас трошки все було, так собі скажемо, історія скривлена, так, через комуністичну ідеологію, але якщо візьмемо просто звичайну країну Заходу, Америку, Європу, ми побачимо, що протягом останніх десятиліть, чи може століття, як би хто сказав, насправді культура деградує. І деградує разом з нею цивілізація. Знаєте, я от такі меседжі говорив ще й в дев'яностих, і, можливо, багато людей не погоджувались зі мною. Но сьогодні, якщо хтось не погодиться, що західна цивілізація деградує в кожному сенсі, то ця людина насправді не дивиться новини. Бо так є. І все це починається з моральної деградації, з духовної деградації. Духовної, моральної, цінностної деградації. І е, які є причини? Чому так відбувається, дорогі друзі? Особливо це відбувається в сфері сімейних цінностей, наприклад, які, які буквально а, кожен день є бомбардовані а, а, сексуальною революцією, да, різними її етапами, які приходять аж до, до, до якогось божевілля. Чому так відбувається? От де причина, дорогі друзі? Чому от наша цивілізація, яка протягом століть формувалася і, і стала чимось, що, чим неймовірно великим і прекрасним, чому сьогодні вона деградує? Як бачите, які є причини? Насправді є багато причин. Можемо про них говорити, це інша тема. Але давайте ми сконцентруємося на одній, яка, на мій погляд, є досить ключовою. Це питання солі. Питання, що сталося з церквою, церквою Заходу, а ми є частиною цієї цивілізації, що з нею сталося протягом оцих років. І для того, щоб це зрозуміти, я розкажу три, дуже швидко покажу вам три різні теології відносин церкви до суспільства. Три різні підходи, три різні парадигми, як церква може відноситись до суспільства, в якому живе. А, а так.
Так, щось це не працює. Давайте почнемо з першого. Тобто це, це є три теології. Перше – це є теологія компромісу, чи церква компромісу. Друге – це є церква ізоляції. І третє – це є церква впливу. І ми подумаємо, яку із них ми виберемо. Зробимо голосування потім. Добре? Тому почнемо із церква компромісу. Що таке церква компромісу? Це є церква, яка приймає світські стандарти культури і переносить їх на територію церкви. Світські стандарти культури. Стандарти культури, яка є панівною. А, наприклад, а, які є варіанти, які є варіанти церкви компромісу? По-перше, це номінальне християнство. Уявляєте, яке це, яка це церква? Номінальне християнство. Тобто це люди просто ходять до церкви, бо це частина їх культури. Потрібно на Пасху сходити в церкву. Потрібно посвятити, що там, яйця, так? От, в церкву сходити. Дуже схожа ситуація ми, ми бачимо в Польщі. Дуже багато людей приходить до костелу. Якщо ви там були, ви були здивовані, що так багато людей відвідує церкву в неділю. Схожа ситуація в Америці, можливо. Тобто номінальна церква. Але життя людей залишається. Тобто люди мають подвійне життя. Одне приходять до церкви, а інше вдома, на роботі, під час відпочинку і так далі, і так далі. Другий варіант – це є, це є а, Євангеліє процвітання. Чисто американська релігія, яка народилась в умовах Сполучених Штатів Америки, а, в, в часи великого добробуту. Тобто Євангеліє процвітання, воно говорить нам про те, що Бог зобов'язаний зробити нас заможними. Бог зобов'язаний зцілити нас всіх хворіб. Якщо, якщо ти хворієш, а, якщо ти хворієш, значить ти гріховний. Якщо ти бідний, значить ти гріховний. Дорогі друзі, це не що інше, як ідолопоклонство і повне спотворення євангельських ідеалів. Тому що в Біблії ми, ми бачимо, як Бог, як Христос благословляє бідних. Каже, блаженні ви, коли, і так далі, і так далі. Тобто це певна, певний тип спотворення, який особливо е, стає популярним в харизматичних церквах, але не тільки. І третій варіант е, це є а, ліберальна теологія. Що таке ліберальна теологія? Ліберальна теологія – це досить інтелектуальне християнство, Е, людей, які не вірять в дива, не вірять в чудеса, не вірять в те, що, наприклад, Христос воскрес, або е, не вірять в актуальність десяти заповідей, не вірять в богонатхненість Святого Письма і так далі, і так далі. Ліберальна теологія дуже популярна. Це є теологія, яка приймає оцю мейнстрімну філософію, приносить її на територію церкви. Вона найчастіше починається з християнських університетів або з теологічних семінарій. І вона є присутня у нас в Україні. Не маю на увазі звичайні семінарії, які вчать якісь біблійних, так собі скажемо, базових речей, але ті, які займаються академічною освітою, насправді борються з цими питаннями. Ліберальна теологія завоювала Західну Європу. Ви чуєте, читаєте такі новини, що, наприклад, якась лесбіянка є а, єпископинею а, англіканської церкви. От в листопаді стане така жінка. Не знаю, чи вона лесбіянка, але в Швеції, наприклад, є основна лютеранка. І так далі, і так далі. Тобто, бачите, проїжджаєте через прекрасні а, Британію, наприклад, Америку, інші місця, де проповідували великі реформатори, як Джон Уеслі або, або інші. І на цих храмах старих ви бачите прапор Л Г Б Т. І так далі. Да? Тобто це є от тип, типова ліберальна церква, ліберальне християнство, яке вже не просто є навіть, ви знаєте, якоюсь, вибачте за слово, навіть не просто імпотентною громадою, а навіть зборищем сатанінським, іноді мені так здається. І популярність ліберальної теології є так велика на Заході, що це повинно нас, українських християн, дуже сильно стурбувати в такому сенсі, що ми, ми повинні про це думати, чи це не приходить до нас. Але давайте залишимо теологію, ліберальну теологію, оскільки це є просто певний такий плавний перехід від біблійної віри до агностицизму чи атеїзму. Давайте сконцентруємося на наступній теології, тобто на, теоло-, на теології ізоляції. Церква ізоляції. Це є церква, яка ділить світ, якщо можна, мені щось не виходить з цим. О, церква ізоляції. То є церква, яка ділить світ на духовний і духовний, і недуховний. Тобто є духовні речі, які Бога цікавлять. Наприклад, що Бога цікавить? Бога цікавить богослужіння в церкві, Бога цікавить мораль церковних громад, Бога цікавить те, що ви співаєте, не співаєте і так далі, і так далі в церкві, там молитесь. Оце Бога цікавить. А все інше, наприклад, бізнес, економіка, культура, політика, закони, Бога не цікавить. Це є світські речі. Ви зустрічали такі церкви, таких християн, які кажуть, наприклад, ну це не наша війна, це не наша війна. Ви чули таких людей? Це не наша війна. Тобто вони себе ізолюють від того, що відбувається навколо них. Створюють певного типу а, гетто.
Хоча так насправді це неможливо. Тобто вони роблять це тільки уявно. Насправді вони знаходяться в цьому світі. Вони роблять бізнес, вони абсолютно <laughs> живуть законами цього світу. Ось. Е, а, згідно з цією теологією, Бога цікавить тільки, а, тільки лише церковне, лише церковне життя. Ми можемо сказати, що походження цієї теології у нас, так, на наших теренах, значною мірою воно береться з православ'я, яке ніколи не намагалося побачити світ як одну цілість. Воно також береться з п'єтизму, так, от проповідники, які проповідували нам Євангеліє в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, вони були п'єтистами, тобто людьми, які саме жили такою духовністю, поділу на духовне і недуховне. Воно береться з підпільного життя, що ми в часи Радянського Союзу не мали можливостей. Знаєте, вірити в Бога – це вже була політика. Навіщо говорити про Афганістан в таких умовах? І, і ще, можна сказати, ще декілька інших причин. Але я би хотів задати вам питання. Чи дійсно Біблія нічого не говорить нам про культуру, про працю, фінанси, бізнес? Наприклад, сфера, сфера бізнесу. Бо Біблія щось говорить чи ні? Ну, наприклад, Новий Заповіт щось говорить на цю тему. Ісус Христос щось говорить на цю тему. Дорогі друзі, саме бізнес є найпопулярнішим прикладом приповістей Ісуса Христа. Він бере їх з, прик... із бізнесу. Тобто був король, був підприємець, який заінвестував в людей і очікує зиску. Чи, наприклад, що Біблія говорить про культуру? Старий, новий заповіт, так чи ні? Ну, наприклад, храми, храм, одежі священників, вистрій храму, все, музика, псалми Давида. Дорогі друзі, це питання мистецтва. Чи Біблія щось говорить про політику? Так чи ні? Старий заповіт говорить щось про політику? Я би сказав, більшість текстів Старого заповіту буквально говорять на політичні теми. Буквально говорять на політичні теми. Також і переслідування християн в Новому заповіті, в, в апостольські часи. Вони, з точки зору римлян, їх переслідували саме із-за того, що вони не хотіли поклонятися імператору. А, тобто були політично нелояльними. Але давайте, тому насправді теологія ізоляції не є біблійною теологією.
Біблійною теологією і оцею церквою, яку, я вірю, Бог хотів би бачити у нас, це є саме церква впливу. Церква впливу – це є церква, це є богослів'я, яке бачить Бога Господом всієї землі, всієї реальності, всіх сфер життя. Написано в Псалмі двадцять третьому, двадцять четвертому, написано в першому розділі, написано «Господня земля і все». Можете повторити? Все. І ще раз? Все, що її наповнює. Не тільки церква є Господньою, але Господньою є вся реальність. І вона повинна піддатись Божій владі. Звичайно, це не означає якийсь християнський шаріат, що ми повинні примусити людей. Бог так не робить з нами. І тому і не наша, не наше діло так, е, ма, ма, так мати саме таку справу е, з суспільством. Це неможливо. Наша сила, дорогі друзі, це те, що є дуже популярне слово сьогодні в політології, воно називається soft power. Soft power. Тобто це питання цінностей, це питання ідеалів, це питання того, що ми самі собою, не тільки нашими словами, але самими собою ми свідчимо про іншу реальність, значно вищу, значно кращу. А, і тому церква впливу – це є церква, яка успішно євангелізує кожну особистість, свідчить про Божу любов і Божу істину до кожної особистості. Але також це є церква, яка впливає на культуру, яка трансформує культуру в різних її аспектах. Звичайно, це неможливо зробити просто одній помісній церкві. Тому, коли ми говоримо про трансформацію культури і церкву впливу, насправді ми повинні говорити про об'єднання церков. Що різні церкви, різних традицій, різних деномінацій, чи різних конфесій, вони повинні об'єднуватись і спільно створювати, створювати спеціалізовані команди, які звершують Божу трансформацію згідно на основі Слова Божого різні сфери життя суспільства. Бо у Господа є бачення для кожної сфери життя. І мені здається, дорогі друзі, що саме е, ситуація, що саме ситуація війни, вона прекрасно створює умови для того, щоб церква проявилася як церква впливу. Я вам навіть більше скажу. Це мій погляд. Можливо, я помиляюсь. Можете його підкоректувати. Дорогі друзі, мені здається, що всі оці тридцять років, які ми мали, це була лише підготовка до оцього часу, в який ми зараз знаходимося. Все це була, був тренінг до того, щоб ми, як церква, ми явили Христа в сучасному світі, в час війни. Війна – це екзамен для нас, а все інше було лише підготовкою. Е, і саме війна вимагає у цей час Його знаки роблять нам виклик і вимагають церкви впливу, оскільки суспільство, український народ є в неймовірно драматичній ситуації. І сповнюється те, що апостол Павло каже в посланні до римлян, що все творіння, вся Україна, всі сегменти суспільства з надією очікують об'явлення синів Божих. Що ж ми можемо робити сьогодні? Дорогі друзі, оце час на креативні проекти. Це час на нашу креативність, це час для того, щоб ми вийшли із наших схем і, можливо, почали робити те, чого ми ніколи не робили, а що було би відповіддю на виклик часу. Ми, як наше служіння, знову від самого початку, мій час закінчується, не маю часу розповідати, але від самого початку, от, можна сказати, що нашою місією було допомогти церкві виконати велике доручення Христа у всіх його вимірах, а в контексті історичних перетворень. Тобто зрозуміти історичні перетворення і дати їм відповідь. Ми як церква. От, отож, а які історичні перетворення? От що, які виклики війни? Дорогі друзі, виклик, викликом війни є страх. Викликом війни є невпевненість в майбутньому. Викликом війни є постійна загроза. І що це означає для нас, як для церкви? Це означає, що люди, які знаходяться в постійній загрозі, насправді є відкритими до молитви. Вони шукають спасіння десь в цій ситуації, в якій вони знаходяться. Тому вони відкриті до молитви. Що ми повинні зробити як церква в умовах, коли невоцерковлений народ, можна сказати, невіруючий народ, відкритий до молитви? Що нам потрібно зробити? Ми як церква. Дайте мені відповідь швидко. Ні, не просто молитись. Ми завжди молимося. Повести їх в молитві. Організувати різноманітні проекти, які візьмуть за руку, допоможуть людям молитись, дати їм інструмент для молитви. Дати їм певні інструменти, різноманітні. Про це можна би довго говорити, мій час закінчився. Маю, ну вже, все. О. Тому те, що ми робимо як церква, від початку війни, наприклад, ми створюємо різноманітні інструменти, надрукували п'ять мільйонів різних молитовників і так далі, різних штук, <laughs> таких для того, щоб дати людині. Можливо, ви мені скажете набагато краще, якщо хтось його приведе і разом буде молитись оцими молитвами з людиною. Але навіть якщо немає такої можливості, друзі, навіть нехай це лежить у нього вдома, а раптом буде приліт, він це згадає, відкриє. Я знаю безліч історій людей, які просто щось прочитали, і це на них вплинуло. Тому це є для, для абсолютно різних сегментів населення.
А, а тут є це, ну, благовістя в умовах, все, я, я написав ці різні речі, але, але абсолютно, ну, вже не маю часу розповідати, що це означає для нас. Натомість а, скажу лише, просто хочу вас заохотити, от, наприклад, ви можете, так, наступний слайд, так, де він? О, оцей. Ви можете собі, ви можете собі скачати, наприклад, ми, ми розпрацювали, от мій син розпрацював такий додаток, застосунок молитви за Україну, який оновлюється буквально кожного дня, і ви можете поширити його, можете дати людині, от, е, яка, для того, щоб вона, вона могла його використовувати, бо молитва в умовах війни є засобом євангелізації, я в це вірю. Е, також, а, як, якщо би, а, не знаю, мій час уже закінчився, так? Чи даш мені два, дві хвилини, чи ні? Хвилину п'ятдесят. То це не встигну, бо ролик дві з половиною хвилини. Добре, то я вже закінчив, просто перейду на екран і хочу вам за, запрезентувати а, те, що от, проект, який створений для формації християнських лідерів для суспільної сфери. Тобто проект, який ми розпочали в двадцятому році, і в якому, ну, насправді викладацький склад – це є, дорогі друзі, християнський мислитель, кращі християнські мислителі цього світу. Тобто Джон Леннокс, Ос Гіннес, Вільям Крейг, вони викладають буквально вам в Християнській відкритій академії, яку хочу запрезентувати вам через оцей ролик. Також я вже зійду зі сцени, але скажу, бо багато людей мене після вчорашніх семінарів питало, чи можна купити християнську гру настільну, віротренажер, яка знову вчить оцим речам, про які я кажу, тобто відповідати людям на складні питання, які вони задають нам. Тобто це є так званий переконливий євангелізм. Дуже дякую вам за те, що ви є зі мною. Вибачте за хвил-, пару хвилин, які е, затягнув. Якщо можна, ролик.
Що таке Християнська відкрита академія? Це не університет чи семінарія, а онлайн-програма неформальної освіти, спрямована на поширення цілісного біблійного світогляду та формування лідерів для суспільної сфери.
А, не йде.
Ми не даємо класичної теологічної освіти, але для нас важливо побачити найрізноманітніші сфери життя людини та суспільства через призму християнського вчення. Ціллю Х В А є не отримання дипломів, а здобуття знань та навичок для реалізації практичних проєктів християнського впливу на суспільство. Х В А – це не лише наше життя на небесах, але й нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Тому ми акцентуємо на важливості активного суспільного служіння та біблійної моделі патріотизму. При цьому Х В А не прагне створити політичну партію, але поширює серед лідерів біблійний погляд на владу та суспільні процеси. Навчальний процес у нас – це не просто лекції, а сім місяців зручного інтерактивного формату з дослідженням книжок, здачею тестів і можливостями спілкування з викладачами та однокурсниками. До речі, викладають у Х В А найкращі лектори та експерти з усього світу. Студент Х В А не стає студентом Острозької академії, але отримує від цього університету акредитований сертифікат про завершення сертифікатної програми. Окрім онлайну, ми також проводимо офлайн заходи в Острозі та інших регіонах України для живого спілкування учасників. Наш шостий навчальний сезон, який розпочнеться вже тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, буде присвячений темі «Ідентичність та дія». Крім цього основного курсу, ми пропонуємо студентам обрати щонайменше один спеціалізований курс на вибір. Обирайте собі напрям до смаку: військове капеланство, суспільство і культура, благовістя та апологетика чи проектний менеджмент. Вже понад дві з половиною тисячі християн різних конфесій мають досвід навчання у Х В А. Тож долучайся і ти, аби розширити свій світогляд та сформувати бачення для свого служіння. Краще один раз побачити, ніж багато разів почути. Переходь на наш сайт і реєструйся.